В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Слухачі, ми повертаємося, і сьогодні вперше до нашої студії завітав спеціаліст з житлової та комерційної нерухомості Дмитро Щербіцький.
Вітаю у нашій студії. Пропоную е, трошки детальніше познайомитись з нами, з нашими гос-, нашими слухачами, глядачами. Е, можна до вас, можна на ти, так?
Так, так, звичайно.
Е, скажи, будь ласка, Дмитро, як давно ти в С Ш А, як давно працюєш у своїй сфері?
Е, В С Ш А я приїхав в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ем, В сфері нерухомості, ну, якщо так рахувати е, весь мій шлях, що я тут подолав в Америці, то доволі давно, але так, як спеціаліст по продажі, по купівлі, по інвестиціях в нерухомість, то на повній зайнятості вже два роки.
Е, як загалом, тобто навчання відбувалося в Сполучених Штатах Америки чи ще в Україні?
Е, Ну, тут е, для то-, для того, аби отримати, наскільки я розумію, е, ліцензію агента з нерухомості, для того сильно не, скажімо так, багато чого не потрібно.
Угу, так.
Це від-, навчання про-, відбувалось тут, просто, ну, якби записуєшся в школу, йдеш, проходиш навчання та й отримуєш ліцензію.
Угу.
Тобто десь період займає від трьох тижнів до півроку, залежить, як людина для себе вибирає розклад навчань.
Угу.
Після того необхідно, ну, якби пройти тести в самій школі, і вже після того, як ви отримали виписку зі школи, можна йти і здавати екзамен в штаті. Тобто це такий доволі, доволі простий, водночас і складний процес. Складний він тим, що дуже великий об'єм інформації, який потрібно засвоїти за доволі короткий час і, в принципі, в кінці вже здати тест.
Отже, загалом ви у своїй сфері бо- більше восьми років виходить, так?
Ну, якщо враховувати мій е, досвід роботи на будівництві та в, взагалі в сфері архітектурній, в архітектурній сфері, то так, але, власне, з продажами, то е, з двадцять, з двадцять першого року.
Е, який відсоток е, українців переважає серед ваших клієнтів? Більше українців чи американців?
Е, ну, як то кажуть, в мене така публіка е, різнопланова, е, і є великий відсоток українців, і е, Можливо, я б сказав, десь так, відсотків шістдесят в мене українці. Є декілька американців клієнтів, а також е, маю клієнтів поляків, молдавани, е, литовці.
Угу.
Тобто так, в принципі, дуже, дуже важко розділити на якісь такі національні та етнічні е, <clears throat> групи, але доволі велика аудиторія клієнтів.
Все-таки клієнти, клієнти українці переважають. А,
І, напевне, з початком війни сюди приїхало все більше і більше українців, то, напевне...
це, напевно, з цим зв'язано, так?
Ну, не тільки, тут і до війни було досить багато українців, але з початком війни дуже, коли от з'явилася ця програма U four U, то, власне, трафік людей збільшився і збільшилася кількість запитів по пошуку житла в оренду. Я за весь період, відколи от програма U four U є, то чисто так, аби допомогти людям, то десь близько шістдесят, шістдесят людей допоміг розселити по різних е, квартирах. Тобто я в основному так, таким чином працюю, е, коли хтось шукає за орендою, то коли я знаю, що хтось щось здає в оренду, я просто людей між, між собою напряму зводжу. Е, тобто я, як третя сторона, не втручаюсь в цей процес. У мене, ну, фізично просто на це часу немає.
Мгм. А давайте про це більш трішки детальніше. Е, е, дивіться, ті люди, які приїжджають про U four U, вони е, чекають довго social і work authorization. Як, як це взагалі відбувається? Можна знайти квартиру чи не можна знайти без кредитної історії, без social?
Е, звичайно, можна знайти, е, ну, найпростіший, мабуть, буде спосіб, це коли хтось, е, ну, здає квартиру чи будинок без е, потреби social чи будь-яких інших документів. А також, якщо є люди, хто може бути поручителем е, за тих людей, тобто як взяти фактично lease на себе, це теж може бути. Ем, в більшості випадків, то я, скажімо, таким чином допомагав людям, щоб не, не, не було потреби в social ах, ну, взагалі в будь-яких документах. До речі, стосовно, що досить довго чекають, то е, на сьогоднішній день, якщо так порівняти з минулим, то там, коли ми приїхали, ну, скажімо так, в цей період часу, то ми набагато довше <laughs> чекали на документи і на будь-які е, і, ну, якби там social і, і, і так далі, то трошки воно більше часу займало, як ніж
Угу.
Мгм. А взагалі е, ціна відрізняється?
зараз.
От коли людина там має social, чи коли не має social і кредитної історії на нерухомість?
Ну, е, я таких речей, чесно кажучи, не помічав. Е, можливо, власник, який здає, він буде хотіти е, додатковий якийсь депозит чи щось таке, але Е, таких речей насправді не помічав. <laughs>
А яка ситуація загалом зараз на ринку нерухомості в даний момент, особливо чи відбулись зміни після повномасштабного вторгнення в Україні, чи зросли ціни, чи на місці ціни?
<clears throat> Ну, це таке доволі обширене питання. Ем, якщо так дивитись цю довжину часу від моменту, як почалась повномасштабна війна в Україні, то, мабуть, перших два місяці, ну, це я так замітив по активності своїх клієнтів і взагалі по, по ринку, то був такий трошки простій, я б сказав. Ну, я цих фактично два, перших два місяці і не працював, якось морально трошки не був готовий до, до тої всієї ситуації, що в Україні е, трапилась, і, в принципі, працювати я не міг. От, але не тільки в мене таке, таке було, тобто і клієнти якось також в той період часу трошки так е, витримували паузу. Але в загальному, ну, скоро це вже буде рівно рік, як триває повномасштабна війна в Україні. Е, В загальному за цей <clears throat> проміжок часу доволі багато змін відбулось, які впливають на сам ринок нерухомості. Це і те, що відсоткові ставки на іпотечні кредити виросли, так і, і відсоткові ставки на тимчасові кредити, я б це назвав так. Воно теж впливає на, на ринок, впливає на активність в економіці і так далі. Тобто тут дуже важко цей весь період часу так описати в якихось конкретних ем, вимірах, як, як все змінилося. Ем, але якщо так взяти, наприклад, от останній місяць, як все, все на ринку змінилося, то, в принципі, це значно простіше е, якби описати. Е, типу, останніх буквально там два з половиною-три тижні ринок е, дуже сильно наситився покупцями.
Угу.
Тобто дуже багато покупців зараз вийшло, намагаються щось придбати. Е, фактично вся нерухомість, що до чотириста тисяч, дуже часто видно, що є multiple offer, тобто що багато продавців відправляють свої пропозиції щось придбати. Не так багато продавців, тобто ми зараз в такому ем, більше ринку продавців, і такі зміни, в принципі, на сьогоднішній день відбуваються. Відсоткові ставки на, на позички, вони досить стабільно тримаються зараз в районі, так, ну, якщо це тридцятирічна позичка,
Угу.
то це так в районі шести відсотків вони коливаються, але все рівно це покупців не лякає, і якби мала пропозиція на ринку, і це якби витримує е, активність покупців.
Зрозуміло. Знаємо, що відбудеться семінар у неділю. Мож, можеш розказати про це детальніше?
Е, ну, так, відбудеться в цю неділю е, семінар, е, називається We Love Real Estate. Е, там буде багато професіоналів в цій сфері, які є задіяні в процесі покупки нерухомості від е, агентів е, до адвокатів. Там також і інспектор буде, який розповість про нюанси, які можуть траплятися в процесі покупки нерухомості, власне, вже на, на етапі інспекції. Так і, в принципі, багато агентів, які спеціалізуються фактично в різних якихось напрямках, і кожен про щось може розповісти і відповісти на питання.
А де відбудеться цей семінар? Детальніше можна? Час, місце проведення?
Місце проведення, я от не пам'ятаю точної адреси. <laughs> Якщо в тебе, Вадим, є відкритий адрес, так, то <laughs> продиктуєш.
Вадим, в тебе є інформація, правда? Я за той час нагадаю, що слухачі наші можуть долучатися до розмови, задавати запитання, які їх цікавлять. Тому нагадую номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль.
Ми під відео напишемо адресу на нашому ютуб-каналі Radio U A Chicago, де наші слухачі і глядачі зможуть подивитися цю адресу.
О, круто.
Тобто мотивація вже є підписатись на наш канал і переглянути відео, яке вийде зранку, так?
Поставити вподобайки і написати коментар, так.
А, що на рахунок, мене дуже цікавить запитання, наприклад, зараз багато українців приїхали і не знають, наприклад, на рахунок вулиць, де краще, де кра, де краще місце для, для придбання житла, тихіше, безпечніше,
Ой, це таке <laughs> доволі обширене питання.
де найдорожчі вулиці.
Е, ну, е, як ви знаєте, якби е, в Америці все поділене по, по районах, по містечках, так званих саборбах. Тобто біля Чикаго є дуже велика кількість саборбів. Я, мені, мабуть, всього ефіру не хватить їх перелічити. Про кожне містечко щось розповісти і про, про, про певні вулиці і так далі. Я не буду дуже це довго розтягувати, розповім просто так, що м- людям потрібно відштовхуватись від їхніх потреб, ем, від того, де вони працюють, де їм комфортно жити, в яку діти мають школу ходити, і вже від цього відштовхуючись, дивитись на м, окремі райони, які їм підходять як і по ціні, так і по географічному розташуванню.
Стосовно безпеки, на жаль, дуже теж таке розсіяне, не можу однозначно відповісти. Тобто, якщо би ми якось так звузили наше географічне коло до якогось одного району, я б тоді міг більш детальніше щось про це сказати. <laughs>
Це у вас агентство, так?
Це я, я є брокером в великій брокерській компанії Ad Properties. Якби це в основному цей фокус цієї компанії на житловій нерухомості, але також у нас є напрямок комерційної нерухомості, і яким я займаюся.
Угу. Тобто семінар влаштовуєте ви, ваше...
Ні-ні, семінар е, влаштовує... Е, Боже, я... <laughs> влаштовує Наталя.
Вадим, допомагай.
Е, це вона так зібрала багатьох.
Так, влаштовує Наталя Асеведо, фінансовий спеціаліст.
Угу. Так, так, так.
Так, і ось не буду мучити наших слухачів, можливо, не всі зможуть мати можливість переглянути на нашому ютуб-каналі, а відбудеться сам захід у неділю п'ятого лютого, лютого в Ukrainian Culture Center. Сама адреса два два сорок сім в Чикаго Авеню, Чикаго, Іллінойс, і посткод шістдесят шість два два.
О котрій, о котрій годині?
Це початок о першій годині буде.
Добре, п'ятна, е, от перша P M.
Так.
one P M.
Неділя, п'яте лютого. А, в нас ще є час. Розкажіть, будь ласка, які труднощі в вашій професії? Які такі випадки запам'ятались? Або про які ви не хочете згадувати?
Ну, теж цікаве питання. Е, ну, почнемо з того, що е, процес покупки нерухомості, чи неважливо, чи це є житлова, чи комерційна нерухомість, це такий доволі, е, доволі стресовий е, процес, особливо для покупців, які роблять це вперше. Е, в принципі, я стараюсь не запам'ятовувати якісь такі погані ситуації чи на, на чомусь такому концентруватись. Специфіка роботи така іноді буває, що <laughs> не знаю, чомусь так замітив, що от буває, коли в один момент всі клієнти просто от беруть і дзвонять в один момент, всім щось потрібно, і вже якнайшвидше, як, якомога терміновіше. І я, я не, не розумію, іноді бувають такі якісь співпадіння, і це, мабуть, най, найтаке найстресовіше буває в роботі, коли намагаєшся зосередитись в чомусь, і тоді так е, розгублюєшся в, пев... в певних таких ситуаціях. Але вже за період того часу, що я працюю, то, в принципі, навчився е, працювати з стресом і якимись такими непередбачуваностями.
Ще цікавить питання деякі по семінару. Тобто люди, прийшовши на семінар, вони також можуть для себе знайти свого рієлтора і одразу обговорити деякі питання з продажі, купівлі.
Та, звичайно, там буде декілька ріалторів, е, яким люди зможуть задати питання, отримати ті питання, які їх е, турбують, і, в принципі, точніше, отримати відповіді на питання, і, в принципі, якщо хтось їм підійде з тих людей, обов'язково з ними співпрацювати.
Такі семінари такого типу, вони трапля... організовуються часто, там є якась з них раз на рік, чи це, наприклад, перший раз такий.
З того, що мені відомо, то це вперше, але я можу помилятись.
Це ви будете виступати на ньому, так?
То... Так, так, так. Я буду один з, одним з спікерів, але до організації цього семінару, на жаль, не маю ніякого відношення.
Чудово.
<laughs>
І повернемося, ви говорили про райони Чикаго, що в ціновій політиці, які відрізняються.
Mm.
От який є найдорожчим і найдешевшим?
В самому Чикаго чи suburb и, передмістя?
І передмістя, і Чикаго.
Вадим вже планує купити щось.
Ви знаєте, тут теж таке цікаве питання. З найдорожчих і найдешевших районів, ну, скажімо, найдешевші райони, вони теж від, можуть відрізнятися. Вони можуть бути в радіусі ста миль, можуть бути в радіусі там десяти миль. Тобто в радіусі ста миль можна за двісті тисяч, там, скажімо, купити будинок. А на сім'ю в хорошому стані, хороший район, ну, типу, нічого поганого там не відбувається. А можна за ті ж самі двісті тисяч, скажімо, купити, не знаю, в якомусь районі трошки ближче до Чикаго, вже не будинок, а квартиру. Тобто тут дуже важко зафіксувати оцю ціну, від якої відштовхуватись по дороговизні та дешевизні району. Ну, з таких дорогих районів це є, скажімо, дорогих в плані дороговизни, <laughs> це є Хінсдейл, Кларендон Гілз, трошки дешевший це йде Вестмонт, якщо так дивитись ту частину.
Угу.
Downers Grove. Ну, в Downers Grove можна знайти щось і посередині.
А з ким вам легше працювати? З українцями чи з американцями?
Фактично немає різниці. Я вільно спілкуюсь на декілька, на, на декількох мовах, то працюю з поляками, з американцями, з українцями, зі всім, зі всіма.
А взагалі, взагалі, що краще е, користується популярністю? Квартири чи будинки?
Е, тут е, теж так важко однозначно відповісти, бо взагалі весь ринок нерухомості, він працює на потребах людей. Тобто те, що люд, які в людей є потреби, те вони і купляють. Скажімо, якщо це є якась більша сім'я, в них вони жили, не знаю, в маленькому таунхаузі, їм стає там тісно, то, звичайно, в них виникає потреба в будинку. Але якщо це, наприклад, якась одинока людина чи сімейна пара, то, в принципі, в них виникає потреба в квартирі. Але, знову ж таки, тут потрібно відштовхуватись від географії. Якщо це людина, ну, десь в Чикаго, то в Чикаго, швидше за все, люди нададуть перевагу покупці квартири, ніж будинку, бо, ну, скажімо, не є дуже велика кількість будинків в певному ціновому діапазоні, які можна придбати в Чикаго. Ем, тобто тут, ну, якщо відштовхуватись від е, пріоритетів моїх покупців, моїх клієнтів, то це в основному будинки та таунхаузи. Але так однозначно підсумувати, ну, доволі складно.
Як відбувається продаж будинку? Це у вас є якісь сайти, де ви оголошуєте одразу про наявне житло, яке продаєте, чи це якісь вивіски? Як це взагалі відбувається?
Е, ну, взагалі, в Штатах ця індустрія, вона так доволі регульована, і, в принципі, всі агенти з нерухомості, вони користуються системою. Називається M L S, Multiple Listing System, куди викидають, грубо кажучи, всі будинки, всю нерухомість, яка буде продаватись чи вже продається на ринку. І, в свою чергу, такі сайти, як Zillow, Redfin, ем, Realtor крапка com і багато інших таких агрегаторів по пошуку нерухомості, вони беруть цю інформацію, власне, з M L S, і вона стає доступною до кінцевого споживача, тобто покупців або продавців. Ем, не зустрічав такого, щоб десь подавали оголошення в газети, як то було там років, не знаю, п'ятдесят назад, мабуть.
Угу.
<laughs> Вже все так більш діджиталізовано працює та централізовано.
Чим ви ще хотіли поділитися з нами, з глядачами? Я, напевно, перед тим ще раз нагадаю номер нашої студії. Можливо, запитання мають наші слухачі. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль.
Чим ще б хотів поділитись? Ну, в принципі, можу, можу трішки розповісти про взагалі процес покупки нерухомості, на що варто
Угу. Так, цікаво.
Так, давайте.
звертати увагу. Е, ну, як я вже казав раніше, що ринок нерухомості, він, е, він працює на людських потребах, тобто те, що людям потрібне, вони за тим і шукають. Тобто, в першу чергу, наприклад, якщо йде мова е, про пошук нерухомості для людей, які планують щось придбати вперше, е, їм варто зрозуміти, що їм потрібне, е, приблизну локацію, таким, таким чином трошки відсіяти все, що їм не потрібне. Ем, далі е, обов'язково необхідно зробити це, в принципі, першочергово. Ем, необхідно зробити pre-approval, е, це звернутися до е, брокера по е, моргеджах, е, іпотечного брокера, ем, аби він зміг подивитись е, на фінансові, на фінансову ситуацію, на дохід, витрати, е, заборгованості по кредитних картках і тому подібне.
Угу.
І аби щоб людина зрозуміла, е, на яку суму вона може розраховувати в покупці. Ем, ну і вже після того, розуміючи, що вона шукає і на який бюджет можна розраховувати, варто звернутися до агента з нерухомості. Ем, неважливо, до кого, чи це є близький друг, чи це є е, якийсь агент, якого ви тільки, ну, з яким ви тільки познайомились. Обов'язково провести таке трошки інтерв'ю з тим агентом, зрозуміти, чи ви, чи ви одне одному підходите, бо це такий процес, е, ну, він може зайняти е, тиждень, може зайняти три місяці, і іноді буває таке, що люди одне одному в процесі роботи можуть не підходити, це теж важливо.
Угу. Так, це важливо.
Ем, і, в принципі, е, про, ну, оприділившись, з ким ви будете працювати, вже м, якби пояснити, що ви шукаєте, що для вас є важливим, і, в принципі, працювати над пошуком ем, самого житла, самої нерухомості. Далі е, є ще таких багато технічних нюансів в процесі. Е, тобто, якщо вже якийсь варіант нерухомості ви знайшли, е, обов'язково потрібно робити інспекцію. Е, доволі часто буває, що продавці наполягають на тому, щоб не робити інспекції, але в такому випадку ще, ще е, більше треба подумати над тим, чи її треба робити вам, чи не треба.
Е, але в будь-якому випадку інспекції потрібно робити. Е, іноді все може виглядати дуже гарно всередині, але інспектор залізе в кожну, е, як то кажуть, щілину того е, будинку чи квартири і обов'язково щось знайде, що може бути в майбутньому проблемою для покупця.
Угу.
Ну і далі вже сам процес е, отримання фінансування та сам процес закриття угоди. Тобто в середньому це з моменту, коли ви щось знайшли, це так займає в середньому тридцять п'ять сорок п'ять днів, щоб все зробити.
Зрозуміло, дякую за таку інформацію. Всі, на всі мої майбутні запитання ви дали відповіді.
Дякую вам, дорогі наші слухачі. Ми нагадаємо, що у нас, до нас сьогодні в гості завітав брокер з купівлі нерухомості Дмитро Щербіцький.
Дорогі друзі, ви можете нас не лише читати, не лише слухати, а й дивитись. Тому підписуйтесь на наш ютуб канал, залишайте лайки, залишайте коментарі. Я, в свою чергу, хочу нагадати, що ми виходимо з понеділка по п'ятницю з п'ятої по сьому P M на хвилі дванадцять сорок A M.